Для психологічного відновлення, для відновлення емоційного, когнітивного стану після виснаження, стресу, травматичних подій, коли нудно чи тривожно і треба відволіктись, заспокоїтись, можна малювати вільно і спонтанно, вільні і спонтанні малюнки. Можна малювати різними способами на різних речах, на камінні, на паркані, на листочках рослин, але треба малювати з задоволенням і малює більше рука, а мозок наче вимкнено. Можна застосовувати два такі методи для малювання – це зентангл і дудлінг. Якщо зентангл має чіткі правила малювання і побудований на повторювальних візерунках в рамках 9 на 9 см чорною ручкою на білому папері, то дудлінг не має чітких правил і формату. Можна малювати будь-що хаотично, неструктуровано, як малюнки на полях зошита, і можна використовувати це для психологічного відновлення. Такі два методи малювання. Можна створювати власний стиль поєднання цих двох методів. Можна не думати про якісь стилі, а просто малювати. Головне, щоб це був вільний малюнок з задоволенням і обов'язково без інтерпретації, без діагностики. Малюємо, переглядаємо, що намалювали, дивуємося, о, це я намалював, так вийшло, як це так я таке зробив. Радіємо, тішимось за себе і експериментуємо. Можемо купити, наприклад, якісь ручки, які мають неонові наповнювачі, і можемо навіть підсвічувати свої малюнки. Я малюю з початку війни, маю альбоми, і це мені допомагає у відновленні, у подоланні стресу.